Фух, оце розігналася. Ну йди, йди. Іди, чого ти оглядаєшся?
Давай, доганяй.
Я дожену. Нам іти аж на гору туди, Боже. Прогуляла діда. <laughs> Ходили, ходили. Поки з тими бумагами, то нікуди й не вспіли. Тут же ж автобус їздить так, а пішки далеко. Фух. Нічого, ми ще й завтра підемо. Фіг нам там робить. Підемо ще й завтра. Прогуляємося. Така гарна погода. Не слизько, не холодно, повдівалися та й пішли собі. О, вигулялися. Красота, мені понравилося.
На відро.
<laughs> Йди собі. Ох, і дід. Ще щось там трошки прикупили. Ну, зараз прийдемо, подивимося, що воно там є у нас. Так. Надо більше ходити і не хекать так. А то пробіглася тут трохи. Вже й хекать починає. Що ти там розказуєш? А, до лісу підемо. Та запросто. До лісу не під гору йти. Отак то. Щас прийдемо до хати. Бач, давай показуй, що ти там приніс. Так, ніс махав.
Це воно, що купила, та й приніс. Це що воно таке?
Так, розказуй, що це таке?
А я откуда знаю?
Ну, це дід не знає, що.
Да.
Йому й не треба знати.
Це тобі теж.
Це мені теж купив.
І це тобі.
І це мені купив. Усе дід мені покупляв.
Це тобі.
Да, що ж ти мені ще купив? Давай показуй.
Оце тобі.
Ну, ще що?
Оце тобі. Оце тобі.
Ой, Боже, на що ж мені стільки всього?
То ж ти ж гребла, то воно ж надо тобі. Оце тобі, оце тобі.
Я вже гребла.
А хто ж я його?
Да. Ну давай, я тобі не дам нічого, як ти такий розумний.
І це.
Ні, то тобі. Куркуми, цілу банку куркуми. Це дід у каву собі додає. Він каже, воно лікарське.
Згущенка. Тобі?
Ні, тобі все.
А це дідові ось.
А що то таке?
Паличка.
А ну покажи.
До удочки.
А, до вудочки паличка.
Диви.
О, дід, ти що, ти мене розорить хочеш твоїми паличками.
Купила 3 гривні.
Ох, і дід, гребе, гребе, що воно то паличка? Там ще льоду немає на ставку.
Є.
О, Господі, о, Господі.
Трошки морозу є, бо он де вікно моє, я по вікні дивлюся. Вийду, подивлюсь на вікно, замерша і определяю градуси морозу потім які.
Трошки сюди.
Он трошки морозу є. От так то. Давай, ще щось купляв же ж.
Дві мурмлешки купив.
Ага.
Це такі вольфрамові, бачиш?
Вольфрамові, ви такі ще не бачив.
Ну, золоті.
Кому це ти хочеш їх показати?
Це до удочки.
А чого ж вони не цвітні? Їх треба красним покрасити.
Не надо.
Не треба, таким і треба, щоб були.
Не надо. Красну бусинку поцепив.
А, бусинки.
Так, все, я вже тут його.
Так, що ще? Що ще? А ото, що стоїть на цьому, на полу.
На полу відро ось сюди.
Ох, то ну да, відро на хазяйство взяли. 135 гривень відро.
Ай ти.
Та це таке відро. Та ну, воно <laughs> буде стоять на видному місці.
На зиму хватить.
<laughs> На видному місці його поставимо і хай стоїть. І дивись, щоб ніхто не вкрав, поки воно так блистить.
О,
А це?
а це сумку дід купив.
А це дід побачив таку сумку.
Хороша.
О, на рибалку, да?
Блатна. Може, то на рибалку в мене ящик є.
Та не, він не хоче показувати їй. Покажи.
Тут ти ж дивись.
Та я ж дивлюсь, тут показуй.
Я ж показую, бачиш.
Свою сумку погану, ти чи ж так, забирай її.
Що це погано. Хороша сумка.
Та хороша для дідів.
В Азії ходить, на плечі.
Для дідів хороша, да.
На плечі ось повісив і пішов.
Я нічого не можу. Да. Правильно, молодець, дід. Поки є можливість, бери. Що? Це, ні, це тобі.
Хай буде мені, я не проти.
Не проти? Там ще щось тобі є.
А це що?
Ні, то хек. То називається риба хек.
Ніхера собі.
Хек я собі лічно купляла.
А мені.
Ти таке не їси. Ну, і оце кусочок масла купила теж собі, то що по 300 гривень кілограм.
І це тобі. А це мені.
Кусок сала тобі, да.
І це мені.
І це тобі. Це часникова ковбаса називається.
І це мені.
Ну, а це, звісно, ти як завжди. Дід в рік криси народжений, то він любить гризти. Ото щось гризе, вже 12 часов ночі він іде шукає, щоб щось погризти. І гризе, сидить уже, ганяю, каже, йди не чавкай хоч. Ох, прийде й чавкає. Так, все. Коротше, ми десь і гроші поділися, десь і бігали з бумажками і трохи не вспіли побігти туди. Ну, не скрізь ми прошвернулися.
Які гроші? Я гроші почти не потратив свої, а ти свої потратила.
Ну, ти свої не потратив, а я свої да.
А що ти брала?
А ти на свої, да, ти свої не тратиш, кожен свої, а потім мої, да.
Ну,
Ну, я поняла.
це так.
Потім будемо твої тратити, як потратимо мої.
Будеш, ага.
Так, дід, не бурчи, не бурчи. Завтра підемо дотратимо все одно.
Підеш, ага.
Бурчить, бурчить. Ох, і дід. Наче він не привик. Що старший як скаже, так і буде. Поняв?
То я ж старший.
Ні, в тебе звання немає старшого.
Та є. Тобі
Да, я по званію старша. Да, подивися в паспорт, там написано, хто старший, да. І не розказуй мені. Так, короче. Короче. Короче, будемо цього.
Жрать.
Ні, та жрать. Ти дров приніс, будемо розтопляти. Ну, да, бери.
Та топи є, воно.
Та, зараз будемо розтопляти, будемо грітися, дивитися, яка погода. Ну, сьогодні погода прекрасна. Головне, що не слизько. Як не слизько, то я не боюся ходити. То як слизько, то боїшся, думаєш, упадеш і розсипешся. А так красота. Якщо я завтра вовремя проснуся, в 7 часов хоча б, не так, як сьогодні пів восьмої. Ох, і то вспіла.
І бігла.
Нічого, зато я вспіла, куди мені надо. А завтра, якщо в 7 часов проснуся, то... Так, Альона, мене в 7 часов завтра розбудиш. Почула? Так що дивися, щоб не проспала. Так.
Альону, аби
Так, ну всім смачного. Будемо діда годувати, потім він буде такий хороший, як наїсться. Потім будемо далі робити, що нам треба. Всім пока, да? На все добре.